Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. Дивимося сьогодні топовий реплей від підписника на мапі Мурованка. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Доронг 1. І трішечки поговорю, чому іменно показую на цьому танчику, бо тому що, не знаю, можливо, хтось знав, хто не знав, дуже незабаром 11 січня, якщо бути докладніше, виходить новий марафон на танчик Nomad, а це ідентичний танчик на Chariotear. І відразу пробіжмося по нашій гарматі. А у нас тут стоїть швидкострільна 105-мм гармата, де стандартні підкаліберні снаряди забирають за постріл 390 середньої шкоди та 268 мм пробивають броні. Ви тільки вдумайтеся, на восьмому рівні. 1478 метрів за секунду летить наш підкалібр, це дуже швиденько. І наші наступні снарядики, оці дорогі, йдуть осколково-фугасні голдові снаряди. 480 забирають за постріл та 210 мм пробивають броні. І звичайні у нас осколково-фугасні снаряди 480 за постріл забирають та 105 мм пробивають броні. Тож, по бою дивимося, нас кидає до сьомих рівнів і по дві артилерії в командах. Ми приїжджаємо на ліву частину, якщо дивитися знизу вверх, на ліву частину мінімапи ми приїжджаємо, в переважній більшості ПТСАУ їздять на праву частину, а ми поїхали на ліву. І будемо дивитися, наш автореплей поки що грає на голдових осколково-фугасних снарядах, оці, що пробивають 210 мм. Так що дивимося топовий реплейчик і на цьому даному танчику, чи проходите марафончик на Номада. Тепер що зараз буде проходити? До речі, він проходить, як вже сказав, з 11 січня, але не сказав до якої пори. З 11 січня до 25 січня. Це 2 тижні на здобуття в марафоні цього даного танчика. Тож вирішуйте самі. І дивимося, вже 0-3 ми програємо тільки на 1000 хітпонтів, але вже 3 гармати в пользу противників. Це не в нашу користь. 3, 5, 355 вилітає за постріл. Ми влучаємо якимось чином в лючок. Я вже сказав, у нас дуже швидкострільна гармата, 260 з лишнім пробивають міліметрів броні, стандартний підкаліберний снаряд. Це дуже-дуже багато на восьмому рівні. Нас кинуло до 9 та 7 рівнів. Ми тут просто всіх знищуємо цими підкаліберами. Ви знаєте, там трішечки знижується пробиття підкаліберним снарядом на відстані, але це дуже і дуже шикарний показник. І що такі самі будуть показники у даного преміумного нового танчика за марафон, це буде дуже шикарно, він буде дуже шикарно фармити, як на мене, бо тому що голдових снарядів, як таких, в бою взагалі не знадобиться, бо тому що за 260 мм, от, наприклад, взяти 9 рівня об'єкта 430. Якщо я не помиляюся, у нього там голдові підкаліберні снаряди, оці дорожчі йдуть, 260 з лишнім пробиття. Я не пам'ятаю дослівно, але Якщо що, поправте мене в коментарях. Тут ми вже не влучаємо, 1-3 рахунок, і ми вже починаємо вигравати по хітпойнтам. Якимось чином вже на 2000 хітпойнтів ми майже виграємо. Тут другий постріл нам теж не заходить. І таке трішечки поки що стоїть стоялово. Об'єкта 752-го нам не вдається наразі пробити. Тільки один постріл залітає якийсь шалений по лючку об'єкта 752-го. Так, він вже тут залишається шотний. Можливо, вдасться його зараз забрати. Ну, не знаю, що там його в рельєфі він стоїть, тільки башенку видно. І не знаю, що наш автореплею зараз на даний момент робити. Дивіться на ліву частину, тут вже ЛТ підсвічується. Так, і трішечки його видно, так, і думав, залетить. Ми перекинули на осколково-фугасний снаряд, оцей голдовий. Там більше альфи вилітає. Хотіли по ньому дати альфу, але не вийшло. Зводимося по льові і не пробиваємо його. 137 хітпонтів вилітає. Це осколково-фугасний снаряд, оцей голдовий був. Під калібром ми його прошили залюбки. І Челенджер 400 хітпонтів вилітає. Осколково-фугасним снарядом 1300 з лишнім уже настріляного, 3-5 рахунок, і ми знову перекидаємо. Оце інтуїція, мені дуже подобається оця інтуїція, там кілька секунд, і ми вже перекинули між снарядиками. Перекинули на один чи на другий, це дуже і дуже зручно, як на мене. Хто не качав оцю інтуїцію, дуже рекомендую. Я особисто викачав у себе на усіх танках. Так, знову хоче Льова виїхати. Так, трішки його видно, можливо, вдасться. Так, зводимося, не вирішує не стріляти. 433 хітпойнти вилітає по Льові підкаліберним стандартним снарядом. Ще й арта нам дає. Так, челенджерами забираємо 179 хітпойнтів, 1910 вже настріляного, 4-8 рахунок, ми вже починаємо дуже стрімко програвати. Не знаю, швидше за все, на правій частині там в лісі противники, певно, зарашили наших союзників. Так і не влучаємо. Над шапкою пролетів наш снарядик. Над Льовим, і наша артилерія М12 забирає, це ще й наш підсвіт був, М103, там один наш союзник залишився на даному напрямку, об'єкт 752 їде в сторону М103. Так, і хотів сказати, можливо, зараз вдасться забрати М103, наш забирає, Т-30 в'їжджає на нашого М103. Нам треба якось допомагати, можливо, тут є якийсь простріл, видно тільки кусочок його гармати Т-30. І М103, саме головне, щоб він зараз не здурив і не виїхав на Т-30, щоб він його не забрав. Це останній союзник, як я вже сказав, на даному напрямку. І трішечки вже видно, Т-30 зводимося і не залітає. Така трішечки косувата у нас гармата, як ви бачите, залітає там 4 постріли, один може залетіти. Ну, тут уже залітає, 537 хітпонтів вилітає, боже, це дуже багато. 537 хітпонтів на такій швидкострільній гарматі, це досить непоганий показник.
І 7-9 рахунок уже. Ліс повністю противники вже прорашили. Чи то СП, наш союзник, стоїть на прийнятті противників. Стандарт Б вже в'їжджає на нього. Там ще Паттон танк залишається. Наш союзник 9 рівня. Це дві дев'ятки у нас залишається. І тут бачимо вже в'їжджає СМВ, самоходка ПТ-САУ 8 рівня. Це вона дуже броньована. Бачили неодноразово в боях, як вона себе почуває в рандомі. 425 хітпонтів вилітає підкаліберним снарядом по самоходці оцій СМВ. Так, і подивіться, ми вже заряджені. Зараз, можливо, другий снарядик присунемо і, не знаю, не видно його, він за рельєфом був і вже і відсвітився. Приїжджає тут вплотну до нас легкий танк, треба втікати, можливо, нас зараз хтось продамажить. І нам везе, в нашу сторону зараз ніхто не дивиться. М103 чомусь їде в атаку, він шотний, у нього залишилося 12 хітпойнтиків, він їде в атаку. От таких союзників тільки давати не в нашу команду, а в команду противника. Т-44 зводимося і забираємо 179 хітпойнтів. Можливо, вдасться легкого танка чи Т-34-1 забрати. Треба мінусувати гармати. Бачимо, наша команда стрімко починає зливатися. М103, швидше за все, зараз віддасть Богові душу. Так, Т-34-1 ми забираємо 160 хітпонтів. Вилітаємо. І так, М103 наш віддав Богові душу, пішов в наступний бій. Так, зводимося, ну, можливо, залетить. Так, не дає нам ББР, не залітає. Останній у нас залишається голдовий осколково-фугасний снаряд. Легкий танк нам теж не дає жити. Оце, до речі, дуже велика проблема. Вони зараз будуть нас розводити з двох сторін. У АМХ дуже шикарна динаміка, він може навіть на нас вкатити. Ми йому нічого, швидше за все, нічого не зробимо, бо тому що, ви знаєте, у нас гармата трішки так повільно повертається, бо у нас все ж таки ПТСАУ, Chariotear це ж ПТСАУ, хто не знав, у нас гармата досить повільно повертається, і він нас міг би посадити на гусеницю і просто обкружити і забрати нас повністю, безнаказано ще й до того всього. І стоїмо. Наразі на нас легкий танк не в'їжджає, це, до речі, дуже добре. Так і подивіться, десь знаходить зелененьку таку, підсвічується якесь пробиття, може наш автор реплею пробити. 268 мм бронепробиття, це досить непогано, і бачимо, в лоб навіть можемо його в башту пробити. Су-130ПМ в'їжджає на нашого М12, забирає, і подивіться, яка шалена вдача, 251 хітпойнт, вдача разом зі скілом допомагає нам забрати Су-130ПМ. І то, що я говорив, подивіться, тільки виїхав на декілька секунд, і наш легкий танк, верніше, танк противника забирає 200 з лишнім з нас хітпойнтів. Ми залишаємося вже 1 проти 5 танків, залишалися, бо тому що Су-130ПМ забрав нашого останнього союзника, і ми залишалися 1 проти 5. Якщо нам вдасться витягнути цей бій, у нас буде медаль Колобанова. Так, зводимося, можливо, в кришку башні, ми получаємо від нього на 228 хітпойнтів і забираємо його, 99 хітпойнтів, відправляється наш противник в ангар, і ми залишаємося проти трьох противників, дві артилерії та легкого танка.
І подивіться, що легкий танк робить. 42 хітпойнти ми з нього злизали і відправили його теж у наступний бій. Не знаю. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте на що цього. Як на мене, це дуже грубезна помилка у виконанні легкого танка. Він хотів нас закрутити, але ми якраз довертали корпус в його напрямку, тож він хотів зненацька, я його дуже прекрасно розумію, але не в цьому випадку треба було, як на мою думку, грати йому на відстані, у нього легкий танк, обзор і маскировка на його стороні. Плюс рухомість. Динаміка у нього шикарна, він міг просто нас з дистанції в нуль виграти просто на рівному місці. І залишається дві артилерії, ГВ Пантера та С-51. До речі, є у мене топовий реплейчик від підписника на танчику С-51 артилерії сьомого рівня. Хто хоче подивитися, напишіть в коментарях. Якщо буде багато бажаючих, обов'язково запишу на артилерії топовий боярський. Так, і ми підсвічуємо ГВ Пантеру, зводимося до кінця на вірочку і забираємо 360 хітпонтів. У нас залишаються тільки підкаліберні стандартні снаряди. 5 штук їх залишається. І наш автор реплею, не знаю, можливо, він має надію на 8 рівні здобути ПТ-15, не знаю. Тут підсвічуємо останнього противника С-51, зводимося на вірочку і забираємо його. Дуже дякую за реплейчик. Вподобайку прожимай, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.